Далі. Симон Петлюра, український державний політичний військовий діяч. Петлюра. Панове товариство.
Панове товариство, питання про долю імперських пам'ятників у нашій славній Полтаві – це не просто питання про камінь та метал, це питання про душу нашого народу, про нашу національну гідність та державницьке майбутнє. Ці монументи – це символи чужої влади, яка століттями намагалася знищити нашу самобутність, нашу мову, нашу культуру. Вони є німими свідками нашого поневолення, але водночас і нашої незламності. Як очільник директорії та головний отаман військ У Н Р, я добре розумію вагу символів у боротьбі за незалежність. Тому вважаю, що ці імперські пам'ятники мають бути демонтовані. Але не в пориві сліпої ненависті, а свідомо, з розумінням історичної ваги цього кроку. Натомість на цих місцях мають постати монументи нашим героям, козакам, які боронили нашу землю, діячам українського відродження, борцям за волю України. Нехай кожен камінь у Полтаві промовляє про нашу славу, нашу боротьбу, наше право на власну державу. Але пам'ятайте, друзі мої, самі лише пам'ятники держави не збудують. Нам потрібні школи, де навчатимуть українською мовою,